Всім привіт! Сьогодні будемо робити детальний огляд про літеру альфа. Я думаю, ви знову ж бачите Вікіпедію. Так, так, я трохи втратив голос, але нічого. Це така літера абетки. Це різні шрифти поки є. Ця літера пішла від літери саме Алеф і фінікійської, фінікійської абетки. Ця назва означає чає, я буквально вів, чи, чи ж проводив. Взагалі у цій фінікійській абетці вона означала гортанну смичку. Це, можна сказати, не зовсім звук. Але греки замість неї створили звичну А. Звук А. Велика альфа Фа. Фа, вона, вона ідентична вел, великій латинській. А. Ей. Але поза неї вона взагалі не використовується. Мала літера Е, А, альфа використовується для позначення зірки у складі сузір'я, для термодинамічних фаз, альфа-частинок, спектральних ліній, сталої тонкої структури, коефіцієнта теплового розширення кутів різної природи тощо. У романі О у романі, у романі «Прекрасний новий світ» найвища каста людей майбутнього названа альфами. Я вже вже я вже вчитати. Якщо що звук це А, Це, це латинська, це корейська, корейська. Давні і сучасні ніяк не відрізняються мови. Просто А. Геб, гебре, гебрейська. Взагалі ось такий алеф. Взагалі пішов від фінікійського. Арабська взагалі якась лінія. І думаю, вам було класно.